Спостерігаю доволі немалий інтерес до аналізу криптовалют, але не з погляду криптана, а саме зі сторони інвестиційної оцінки. Тобто на аналізі, побудованому не на очікуванні циклів, там, булрану, альтсезону чи якихось інших ефемерних причинах, а саме на аналізі, який побудований на бізнес-моделі тієї чи іншої монети, причинно-наслідкових зв'язків та інших факторів, які впливають на попит та пропозицію. І відповідно на ціноутворення. Це відео буде присвячено монеті BNB від біржі Binance. Якщо буде інтерес до цієї теми, то я зроблю серію оглядів проєктів, які мають під собою певну інвестиційну основу, так званий фундаментал. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Почну із важливих зауважень. Це відео не про те, що потрібно бігти і купувати якісь монети. Ні, це відео про те, чому BNB має хороший потенціал для зростання загалом і не буде стагнувати, але у правильний період часу. Уся крипта відноситься до високоволатильних ризикових активів, тому таймінг грає дуже важливу роль. Я на момент запису цього відео володію BNB, але не у якості інвестиційного активу, а у якості проведення фінансового експерименту. Повна версія про експеримент є у цьому відео, посилання залишу у кінцевих заставках. Але якщо коротко, то експеримент полягає у тому, щоб визначити, чи буде робочою ідеєю утримати певні біржові монети під час ведмежого ринку, при цьому беручи участь у різних подіях типу лаунчпадів, лаунчпулів для збільшення кількості монет, тобто ефективного покращення середньої ціни. Все ж таки рекомендую і те відео для перегляду. А тепер до справи, і почнемо із основної складності. На відміну від фондового ринку, де акції є частинкою компанії і володіння нею дає право на частку прибутку, у крипті такого немає. У крипті криптопроект – це один суб'єкт, а монета-проект – це зовсім інший суб'єкт. Тобто, незважаючи на те, що багато проєктів є успішними і генерують прибутки своїм власникам, монети таких проєктів можуть падати у ціні, так як їх роль у багатьох проєктах суто номінальна. І їх ціль – просто зібрати кошти для розвитку проєкту. Тому аналізувати потрібно безпосередньо монети, а сам криптопроект, який є емітентом монети, потрібно аналізувати виключно в контексті монети. Тобто, чим діяльність проекту може бути корисною для монети, але аж ніяк не навпаки. Основна проблема більшості криптовалют, що вони існують як крипта для крипти. А криптобіржі загалом, ну як і Binance зокрема, є певними шлюзами між криптою і фіатним реальним світом. Та й більше того, усі сучасні криптобіржі давно перестали бути просто місцем для обміну крипти чи трейдингу. Це цілі екосистеми, які мають послуги фактично для кожного, хто цікавиться криптовалютною сферою. Це і копі-трейдинг, і торгові боти, майнингові пули, площадку для виходу нових токенів, дослідницькі послуги, пасивний заробіток, стейкінг, кредитування, інституційні послуги, веб три рішення, ну і так далі. Це дуже довгий перелік. І саме головне, що такий перелік постійно поповнюється і виходять нові послуги, які утримують поточних клієнтів і забезпечують притік нових. Давайте поглянемо на певну доступну статистику по Binance. Фінанси біржі ми чіпати не будемо, як я вже говорив, монета – це не акція, а поглянемо на те, що впливає саме на BNB. Отож, клієнтська база біржі постійно зростає, а потік нових клієнтів – це пряме зростання потенціалу росту BNB, так як потенціал його зростання також зростає, оскільки прямо зростає і торговий об'єм, який здійснюють користувачі. Ще одним плюсом є загальне зростання кількості користувачів, які використовують криптовалюти, і потенціал такого майбутнього зростання.
А враховуючи, що Binance є лідером серед криптовалютних бірж як по об'єму спотових угод, так і по деривативам, причому із величезним відривом, то і левову частину нових користувачів залучать саме вони. Особливо враховуючи їх активні маркетингові кампанії, постійні промо, конкурси, акції і тому подібне. Часто, до речі, із залученням їх монети BNB. Можна бути скептиком криптовалют скільки хочеш, але коли економічно найсильніші держави приймають криптовалюту і дають їй зелене світло, то розвиток сфери загалом неминучий. Навіть в Україні обіцяють у дві тисячі двадцять п'ятому році нарешті повноцінно легалізувати криптовалюту, що не може не радувати. І давайте тепер перейдемо від загального до конкретного. Чому монета біржі BNB має перспективи, а також трішки далі поговоримо про ризики, бо без розуміння ризиків рішення про інвестування приймати не можна. Отож, ціна криптовалюти, як і будь-якого іншого фінансового інструменту, визначається попитом і пропозицією. Тобто потрібно визначити причини, чому конкретно цю монету будуть купувати більше, ніж її продавати. А якщо це так, то ріст вартості буде забезпечений. Тому давайте пройдемося, як саме BNB використовується у екосистемі біржі і яку користь вона приносить користувачам, які її отримують. Перше і саме явне – це знижка на торгову комісію. Той, хто отримує BNB і платить ним комісію, той отримує понижену ставку комісії. Для тих, хто є холдером і рідко проводить угоди, це не так важливо. Але для активних трейдерів, особливо на секції ф'ючерсів, це велика необхідність, оскільки це економить дуже великі кошти. А так як трейдерів доволі багато, то і використання такого функціоналу також активне. До речі, якщо у вас ще немає рахунку на Binance, то якщо ви зареєструєтеся під моїм посиланням у описі під відео, то отримаєте постійно діючу знижку на торгову комісію у розмірі двадцять відсотків. А також це ви прямо підтримуєте розвиток проекту capitalizator ua. Наступна перевага для холдерів BNB – це участь у віп-програмі. Я згідний, для середньостатистичного користувача це не дуже потрібно. Але для компаній, що займаються управлінням активами, крупних алгоритмічних трейдерів та інших учасників ринку, які роблять великий оборот чи просто мають активний бізнес у крипті, наявність участі у віп-програмі є життєво необхідним. Віп-програма – це не тільки величезні знижки на торгову комісію, це швидка підтримка із персональним менеджером, доступи до спеціальних послуг, наприклад, програма маркетмейкінгу, підвищені ліміти виводу коштів, знижені ставки у позиції, ну і багато іншого. А доступ до таких програм, особливо до високих рівнів, вартує учасникам отримання тисяч BNB на своїх рахунках на біржі. Наступна перевага, яку надає біржа тримачам своєї монети, це доступ до лаунчпаду і лаунчпулу. Якщо коротко, то це два варіанти можливості отримати доступ до нових проєктів. Ну, це щось типу як ай пі о для акцій. Тобто, щоб отримати хорошу кількість монет нового проекту, часто потрібно використовувати відповідно велику кількість BNB. До речі, на біржі Binance виходять, як правило, доволі достойні проекти, які з часом дають хороший приріст. А це довіра до біржі, і це спонукає більше інвесторів брати участь у таких подіях. А значить, BNB викуповують більше. Тобто команда дослідників біржі не бере для участі будь-який проект, який просто готовий заплатити за вихід на біржі, а робить якісне дослідження. Звичайно, це не гарантія і певні сірі проекти можуть проскакувати, але завдяки хорошому відбору, довіра у користувачів до лаунчпадів та лаунчпулів саме на Binance дуже висока. Причому настільки, що це часто впливає на курс BNB. Іноді перед такою подією вартість BNB різко зростає, а після доволі сильно просідає.
У мене навіть є відео на цю тему, як на цьому можна заробити. Посилання також залишу у кінцевих заставках, якщо вам, можливо, це цікаво. Схожою є і платформа Binance Megadrop. Це участь у дропах токенів, але вже через веб три. Ця платформа також дає ранній доступ до виходу проєктів, теж популярний серед ряду користувачів сервіс. Також Binance для тримачів BNB проводить різні промо-акції, є доступи до різних пропозицій і тому подібне, тобто залучення для користувачів присутнє. До речі, якщо вам цікаво побачити розбір на інші варті уваги бізнес-монети, напишіть про це в коментарях. Якщо буде інтерес, я із задоволенням детально розповім про них. А тепер давайте пройдемось по ще одному процесу, що підтримує ціну, а саме спалювання монет. Спалювання – це процес виведення монет із обігу для зменшення доступної емісії. Тобто біржа переводить монету BNB на адрес, до якого немає ключі, і вони вилучаються із обігу. Ціль такого спалювання – це зменшення пропозиції і створення дефіцитності монети і потенційно збільшення вартості. Тільки потенційно збільшення вартості, а не пряме, бо спалення виключно впливає на підтримку ціни. А збільшується вартість тільки тоді, коли є попит на монети. Пояснюю, ціна росте тільки від того, коли актив купують, тобто перевагу мають покупці над продавцями, а спалювання не веде до жодного збільшення попиту. Проте спалювання зменшення пропозиції, тобто зменшення можливості купити BNB, так як його менше, тобто йде підтримка ціни. Багато інвесторів у криптовалюту попадають у таку пастку теорії дефляції, зокрема їх холдери біткоїна, які вважають, що обмежена емісія – це фактор росту. Тому не введіть себе в оману. Повернемось до спалювання. На ай сі о BNB було випущено двісті мільйонів монет із обмеженою емісією. А у процесі спалювання після досягнення емісії у сто мільйонів монет спалювання буде зупинено. На даний момент уже спалено майже половина усіх запланованих для цього монет. Тому для майбутнього спалювання ще доступні приблизно п'ятдесят мільйонів монет. Тобто потенціал зменшення емісії становить приблизно тридцять три відсотки, тобто доволі відчутна сума. А безпосередньо спалювання підлягає частина доходів, які отримає біржа від торгової комісії. Про переваги і потенціал, думаю, достатньо, а зараз давайте пройдемось по основним ризикам BNB. Та спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, усі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Отож, перший і прямий ризик – це пряма залежність монети від біржі Binance. Будь-які проблеми біржі, погані новини, інформаційні атаки напряму впливають на ціну BNB. Причому реакція може бути доволі сильною і сильно просаджувати вартість монети. Від цього немає прямого захисту, вихід тут один – це диверсифікація. Наступне – це регуляторні ризики. Сама по собі регуляція – це загалом позитивно для інвестора, так як це забезпечує захист його інвестицій. Але для біржі це може бути і проблемно, і дорого. Наприклад, можуть заборонити лаунчпади і лаунчпули у такому вигляді, як вони є, і дозволити їх, наприклад, тільки кваліфікованим інвесторам. Тому попит на BNB може сильно впасти. Можуть піти ще далі і заставити роз'єднати криптобіржу на частини, як це є у класичних інвестиціях. Тобто із тієї структури, що існує зараз, зробити окрему біржу, як механізм ціноутворення, окремо брокера для доступу клієнтів і окремо депозитарія для зберігання крипти, ну і так далі.
Це також може негативно вплинути на B N B, так як неясною буде можливість його застосування. Ризик визнання B N B незареєстрованим цінним папером, тим більше, що певні ознаки цього є. Це знову ж таки може накласти серію обмежень на застосування монети в екосистемі біржі і швидкого знецінення. Хоча і з іншої сторони, якщо в результаті цього B N B зареєструють як цінний папір, то це може дати додаткове прискорення для розвитку. Тоді як варіант, Binance зможе ділитися із тримачами токена частиною прибутку біржі. Цінним паперам можна платити дивіденди. Так, це дуже гіпотетично, але плюси можуть бути. Ну і звичайно, B N B має повну залежність від ринкових тенденцій. Крипта – це високоволатильний ризиковий актив, і на ведмежому ринку B N B, як і інші монети, також буде глибоко падати у ціні. Так, можливо, у середньому і менше, ніж інша незабезпечена крипта, але падіння точно буде. Хоча, чим вище буде сприйняття криптовалют серед інвесторів загалом, тим із часом загальна волатильність буде знижуватись. І цілком можливо, що у наступні кілька років вона буде співмірною із волатильністю у акціях. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця і до зустрічі у наступному відео.